Ну, традиційно в кінці року нам держава дає субвенції. Даним проектом рішення змін до бюджету Черкаської міської територіальної громади на 2024 рік збільшено доходну частину на 80 мільйонів. В основному це суми для компенсації за належні жилі приміщення певним категоріям населення. Крім того, відбувся перерозподіл по тих напрямках, які необхідно зараз в кінці грудня, в кінці року закрити. Зокрема, 16 мільйонів перерозподілено на заробітну плату електротранса, трошки більше 8 мільйонів на виплату дітям, які народжені, по 25 тисяч сім'ям, 6 мільйонів спрямовано на Черкаси теплокомуненерго і близько 8 мільйонів по департаменту охорони здоров'я на забезпечення заробітної плати, оскільки дані наші заклади мають проблеми з виплатою заробітної плати, оскільки НСЗУ зменшило пакети у кінці року. Планується, що у 5 числа буде сесія і, власне, всі ці зміни будуть підтримані депутатським корпусом. І плануємо зараз виходити, дораховуємо, проводимо розрахунки на бюджет 2025 року. У четвер, 5 числа, частина програм на 2025 рік буде розглядатися сесією міської ради, і після розгляду цих програм будемо подавати бюджет на 2025 рік, відповідно до прийнятих програм, які підтримує депутатський корпус.